Всіх вітаю, друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Єлена Холланд п'ять, Українці за кордоном. Ми знаходимося в Нідерландах. В Нідерландах сьогодні йде дощ. Сьогодні в нас п'яте червня. Тепла в нас немає. Літо не наступає. Як відомо, в літо календарне наступає в Нідерландах двадцять першого червня. Ну, може, тоді будемо і чекати ми трошки тепла. А сьогодні я хочу з вами поговорити про новину, яка вчора з'явилася, вчора з'явилася в соцмережах, в інтернеті. Я її читала, я її слухала, може і ви, хто багато хто вже про, знає про цю новину. Останніми днями ми чекаємо гарних новин з усіх сторін. З Стамбулу чекали гарних новин, що домовляться, що буде мир в Україні. Поки що, друзі, цього не стається, мир не наступає в Україні. Але сподіваємося, ми всі сподіваємося на найшвидший мир в Україні. Всі українці на це сподіваються. А поки що мир не наступає, і Єврокомісія запропонувала продовжити тимчасовий захист для українців, які знаходяться в Євросоюзі ще на один рік, до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року, друзі. Ось така новина. Когось вона, може, порадує, когось вона засмутить, тому що багато хто хоче повернутися в Україну, хоче, щоб скоріше наступив мир і хоче повернутися в Україну. Але маємо те, що маємо. Е, значить, тимчасовий захист хочуть продовжити, раз уже про це говорять, значить, там його приймуть, цей законопроект, який вже опублікували. І ми з вами зараз його зачитаємо. А я обов'язково дам вам посилання на джерело цієї новини під цим відео. І от, друзі, що ми з вами читаємо. Євросоюз продовжить тимчасовий захист для українців до дві тисячі двадцять сьомого року. Єврокомісія рекомендує продовжити тимчасовий захист для українців до дві тисячі двадцять сьомого року, щоб створити умови для поступового завершення цього статусу. Процес координуватиме спецуповноважений ЄС з питань українців. Єврокомісія запропонувала країнам-членам ЄС продовжити дію статусу тимчасового захисту для українських біженців до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року та запровадити посаду спеціально уповноваженого з питань українців у ЄС. Про це в середу, четвертого червня, оголосила у Брюсселі голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн.
Ми надаємо захист тим, хто рятується від російської агресії проти України з дві тисячі двадцять другого року. І продовжуємо це робити. І разом з Україною ми прокладаємо шлях до того, щоб люди могли повернутися і відбудувати свої будинки, як тільки це стане безпечним, заявила фон дер Ляєн. У Єврокомісії мотивували своє рішення продовженням незаконних атак Росії та нестабільною ситуацією в Україні. У Брюсселі вважають, що продовження тимчасового захисту до березня дві тисячі двадцять сьомого року надасть правову визначеність українським біженцям та самим країнам-членам, а також гарантуватиме, що до тих, хто перебуває під тимчасовим захистом, застосовуватимуться однакові стандарти на всій території ЄС. Йдеться у повідомленні Єврокомісії. Водночас продовження тимчасового статусу дозволить створити сприятливі умови для повернення українців додому. Ось, друзі, я зроблю обов'язково е- посилання на джерело в описі до цього відео. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Буде дуже приємно почитати. Всім рада. Дякую за перегляди, дякую за вподобайки, дякую за підписки, дякую за коментарі. Підписуйтесь на канал. А я всім бажаю найшвидшого миру в Україні, всього самого найкращого і щоб все всіх було добре.
Це в Нідерландах вважається якби магазин аптека. Тут можна купити все. Ну, типу, в нашій, як наша Єва, але тут можна ще й купити ліки деякі, які продаються без рецепта. Називається він Крайтфат. Ми вже з вами були тут не раз, але як я сказала, що я йду в аптеку, то я вам вирішила сказати, що це вважається як, вважається як аптека в Нідерландах. Біодобавки різні, вітаміни. Мені треба вибрати якісь лактобактерії. Шукаємо. Так, ось пробіотики є. І є ще в них щось м, нашої смекти. Зараз будемо розбиратися.
Ось таке вугілля, імодіум. Так, ось такі Лукавітал. Зараз один плюс один в акції. Є просто шість бактерій, є комплекс з вітамінами і мінералами. Є а, ось така пробіотика від Kruidvat за дев'ять євро. Ну, ось так, треба чогось вибирати. Хто знає цей Лукавітал, порадьте мені, будь ласка, чи ефективний він, чи ні. Ну і всяке інше тут продається. Краплі в ніс, ксилометазолін. Так, тут він, тут він, тут він. Три, по-моєму, з чимось коштує. Такі крапельки. Ось три вісімдесят дев'ять, три дев'яносто дев'ять. Ну і ось така, така аптека в Нідерландах. Від алергії таблетки, для шлунка таблетки. Всякі шоколадки, печиво, всяка ерунда. Коротше, пішли ми далі. Ось тут ще теж можна шукати роботу, дивіться. Шукають в команду. Стажер, ще хтось і ще хтось. Ось так. І ось такі зарплати. В Крайдфаті. Welcome. Ось, друзі, мене часто запитують, як з роботою в Нідерландах. Ось так, дивіться. Робота є.